Вітаю вас ще раз. Я назвав свою проповідь «Постарайтеся, щоб він знайшов вас у мирі». Це цитата із послання апостола Петра, друге послання апостола Петра, третій розділ, десятий вірш. Ми читаємо там наступне. А Господній день прийде, мов злодій уночі. Господній день – це мається на увазі день, коли Ісус Христос вдруге прийде за своєю церквою. В Біблії він називається Господнім днем. І тут написано, що він прийде, мов злодій уночі. Іншими словами, він прийде дуже раптово. Ніхто не буде очікувати, коли, коли прийде Господній день. Мов злодій. Хто очікує, хто очікує, що до нього прийде злодій? Ніхто не очікує, але він приходить саме тоді, коли його не очікують. А так само і Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті й побожності вам, котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. Ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб він знайшов вас у мирі чистими і незаплямованими. Апостол Петро пише до своє послання і каже, що е, настане день Господній. І постарайтеся, щоб цей день Господній для безбожників страшний і дуже неочікуваний, а для нас, людей, які очікують його, е, день, який ми чекаємо з нетерпінням. Інші переклади пишуть, що ми його чекаємо з нетерпінням. І щоб він знайшов нас у мирі. І це і є те, чим я хочу з вами поділитися і про що говорити в цей, в цій проповіді. Щоб він знайшов нас у мирі, коли прийде. Прийде дуже раптово, тому найкраще завжди бути в мирі з усіма. В цю середу ми на молитовному служінні роздумовували про мир, але трошки іншу сторону цього миру. Ми говорили про те, що Бог дає мир в наші серця, і ми повинні просити про це. Але є також інша сторона цього миру – це мир у взаємовідносинах з іншими людьми. Можна бути в суперечках, в сварках з іншими людьми, а можна бути з іншими людьми в мирі. І Петро закликає, що хай День Господній застане вас у мирі, а не в сварках з іншими людьми. Мир – це така річ, яку дуже легко втратити. Я зараз хочу розповісти приклад зі свого власного життя, який ви переконаєтеся, що мир у взаємовідносинах, хороші стосунки, вони дуже легко втрачаються і повертаються дуже тяжко.
Я навчався, зараз я розповідаю цей приклад, який покаже мого друга не зовсім з хорошої сторони, а мене ніби з хорошої. Я не люблю такі приклади розповідати, але я не, не згадав інші. Я маю моральне право це розповісти, тому що він сам розповідав цей приклад в своїй проповіді. Тому він вже це говорив на загал, розказав, як це було. Я тільки переповідаю те, що він мені розповів. І іншим людям в церкві. З цим хлопцем ми навчалися в місіонерській школі в, на одному семестрі. Він з Донбасу, його звати Женя. І ми з ним буквально з самого початку почали спілкуватись. Хоча він старший за мене, більше як на п'ять років. І ну, в нас спільного було це, мабуть, найперше те, що ми вдвох були електриками за професією. І ми завжди могли поговорити про якісь е, е, трансформатори і ще інше. Е, далі він любив е, такі пісні з пісні Возрождення, такі колишні, які колись співали. Він був такої, виходець із такої строгої церкви, і я із такої саме. Тому в нас були спільні теми, і ми швидко подружилися, потоваришували. І так ми дружили з ним протягом всього семестру. І коли прийшов час розподіляти нас на місіонерську практику, нас вдвох залишили в Раменові, де ми і навчались. Тільки з невеличкою різницею, тому що мене поставили, адміністрація школи поставили в служіння консультантське, а його в служіння інше, служіння ближче до Бога, розвивати інший напрямок служіння. І я вважаю, що немає більш почетного і менш почетного служіння, але Женя так не вважав. І він думав, що е, Сергій молодший, він не настільки здібний, як я, але його поставили чомусь в кращу позицію в цьому служінні, ніж мене. І це е, зробило таку тріщину в наших взаємостосунках. А потім е, прийшов, прийшло літо, це було зимою, прийшло літо, і мені запропонували сказати семінар для студентів Ю Д Х. Тоді приїхало п'ятдесят чи сорок чи п'ятдесят студентів, і мені запропонували сказати семінар на тему, на тему «Моя ідентичність в Ісусі». Цей семінар мав тривати дві години, я його підготував, розказав, і після цього семінару Женя взагалі перестав зі мною спілкуватись, тому що, як він вважав, він може зробити це краще, але йому не запропонували, мені запропонували. І він назвав, от він коли розповідав цей приклад, він сказав, що в нього з'явився духовний остеоліомієліт. А чому духовний остеоліомієліт? Тому що, я, можливо, я неправильно називаю це, цю саме це остеоліомієліт назву, тому що, слава Богу, мене ніколи не турбував. Тому я не знаю, як це правильно. Завість пише, називається у приповістях гнилью в костях. І е, якщо духовна завість, це, а хвороба, хвороба кісток – це остеоліомієліт називається. Тому от якось він так це скомпонував, що духовний остеоліомієліт його застав в саме непідходячий момент, коли він не був е, на стражі, і він е, вважав, що я його враг. І я цього не знав.
Я підходжу до Жені, намагаюся з ним, як вчора третього дня, завести розмову, але Женя зі мною вже не хоче говорити. І я бачив, помічав з його сторони грубість, він міг не привітатися, міг дуже сухо відповісти мені, і так продовжувалося декілька місяців. Коли я, я постійно намагався зі своєї сторони, я й далі продовжував відчувати до нього хороші емоції, і тому я постійно взагалі не міг зрозуміти, що трапилось. Я постійно його кликав: Женя, давай поговоримо, чому ти не хочеш зі мною спілкуватися, що трапилось? І якось раз він все ж таки розтаяв і мені розповів от те, що я зараз вам розповів. І після того ми з ним поговорили дуже щиро, дуже відверто. Він молився за, за цю справу, я молився за цю справу. І, слава Богу, прийшло знову літо в наші взаємостосунки. І зараз, коли я вже через двадцять днів ми збираємось поїхати знову в Ременів, де зараз ти Женя, і Женя – це людина, з якою я один з найперших, з ким би я знову хотів би зустрітися і поспілкуватися, і він так само. Наші стосунки і далі дуже хороші, і далі є мир в цих стосунках, але от дуже легко це втратити. І заздрість – це одне з таких, з одних причин, є інші причини, через які можна втратити цей мир у взаємостосунках між людьми. А Біблія закликає нас, щоб ми мали мир з усіма людьми, якщо це можливо з нашої сторони. І щоб День Господній, коли Він прийде, то щоб Він застав нас у мирі чистими і незаплямованими. І від чого ж залежить кількість цього миру в наших серцях і миру у взаємостосунках з іншими людьми? Ми читаємо це, знову ж таки, в посланні до від Петра. Всі тексти, які я сьогодні буду читати, вони із цього послання Петра. перше Петра два дев'ятнадцять. Тут написано: «Тому що це благодать перед Богом, коли хто свідомо заради Бога переносить злидні, страждаючи несправедливо. Адже яка честь, коли зазнаєте покарання за провини, але коли терпите і страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. На це ви були покликані, тому що й Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха і не знайдено підступу в устах Його. Коли Його лихословили, Він не лихословив, страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. А тут написано, що його лихословили, а він не лихословив навзаєм.
І деколи, щоб мати мир у взаємостосунках, треба використати те, зробити так, як робив Ісус Христос. Нас лихословлять, а ми не лихословимо навзаєм. Хоча б промовчати. Якщо знайдуться сили, сказати щось добре. Але я вважаю, що коли тебе лихословлять, просто промовчати, це вже велика справа. І... Але це можливо, тому що Ісус Христос подав нам приклад, і ми повинні наслідувати Його. Ми повинні наслідувати Його. В іншому місці Писання написано теж в посланні Петра, це саме початок другого, посл... другого послання Петра. А благодать вам і мир нехай помножаться в пізнанні Бога і Ісуса Господа нашого. Хай благодать і мир помножаться. Як вони помножаться? В пізнанні Господа Ісуса Христа. Через пізнання Ісуса Христа в нашому серці, в наших взаємостосунках навколо нас буде помножуватись мир. Якщо ж пізнання Христа не буде, то і миру, відповідно, буде ставати все менше і менше. І кожне все більш незначне і незначне слово, погляд буде нас все більше дратувати і більше відводити від Бога. І коли День Господній прийде, а він прийде, як написано, дуже раптово, він застане нас не в мирі. І тоді вже питання, як ми будемо виправдовуватись перед Богом. Але пізнанням Ісуса Христа ми можемо робити, щоб цього миру в нашому житті, в наших взаємостосунках, в нашому оточенні, його все ставало більше і більше. І ми повинні чекати і прагнути приходу Ісуса Христа. Коли ми приймаємо причастя, ми сповіщаємо Його прихід, Його скорий прихід, швидкий на цю землю. І знову і знову в посланнях апостол Павло і Петро і інші автори кажуть, що ми чекаємо з нетерпінням Бога. Але як може чекати з нетерпінням Бога людина, яка не має миру, яка не має чистоти і незаплямованості в, своїй, в своєму серці? Тому що це все синоніми. Якщо немає миру, то немає чистоти відповідно. Бог закликає нас, щоб ми мали мир з усіма людьми. Якщо потрібно для цього постраждати, якщо десь потрібно промовчати чи виявити любов, помолитись за людину, яка ти відчуваєте, що людина почала до вас холодно ставитись. Ви не розумієте чому, але якийсь, якогось роду остеомієліт в людини вже з'явився на початкових стадіях. Можна молитися за цю людину. Боже, будь ласка, я не розумію, чому зараз таке відбувається, але допоможи цій людині пройти те, що вона проходить, допоможи мені правильно поводити себе, щоб ця хвороба не прогресувала в цій людині, а навпаки загоювалась. Загой цю, цю хворобу моїми молитвами.
І е, ми будемо мати відповіді від Бога, тому що в Біблії написано, що хто просить, той отримає, хто стукає, тому відчинять, а хто шукає, той знайде. Хто шукає миру, той знайде. Ісус в Нагорній проповіді каже, блаженні миротворці. І без миру ми не зможемо, не зможемо війти в небеса, тому що блаженні люди, яких Він знайде в мирі, коли прийде на землю. І я хочу прочитати останнє місце Писання в цій проповіді, і ми будемо молитися. Це перше Петра чотири один. Отже, Христос постраждав за вас тілом, і ви озбройтеся цією ж думкою. Христос постраждав, і ми озброїмося цією думкою, що й нам прийдеться постраждати. Бо хто постраждав тілом, перестав грішити, щоб решту часу в житті жити в тілі вже не за людськими пожаданнями, але за Божою волею. Любі, не дивуйтеся вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові, але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Якщо ми зараз страждаємо разом з Христом несправедливо, то ми будемо радіти при з'явленні Ісуса Христа. Тому що, чому? Тому що як Він знайде нас у мирі, коли прийде. І тоді е, все, що ми терпіли, якщо терпіли несправедливо, якщо терпіли не як злочинці, а як люди справедливі, і люди, які мають чисту совість, то оця вся наша несправедливі страждання, вони конвертуються в безмірну радість. І ми будемо радіти при з'явленні другого, коли Ісус вдруге прийде на цю землю. Не обов'язково всі з нас дочекаються, коли Він прийде, можливо, хтось перший до нього піде, але в будь-якому разі ми з ним зустрінемось. І нам треба буде, буде добре, буде дуже, якщо ми будемо в мирі. Давайте встанемо, про це помолимось.